Вдячні нашим глядачам за те, що вони нас утримують, ну, фактично утримують, та, вони головні спонсори. Знову таки, я повертаюся, завтра буде про це окремо опівночі. Бубликов Сергій. І тут цікава історія про Бубликова. Тобто старші люди, які дивилися раптом фільм «Служебний роман», вони мене зрозуміють, хоча це не значить, що молодій генерації треба дивитися таке кіно. Так там був персонаж Бубликов. І коли ми дістаємо листи відповіді з Мінкульта під підписом Бубликова, ну можна там було б, знаєте, постібатися, переготати, а, це той самий Бубликов, так от. Ні, все не так просто. Бубликов саме, здається, той самий персонаж. Тому що наше спілкування, воно закінчилося там пару днів тому, коли він просто кинув слухавку. Це державний чиновник. Я передзвонюю наполегливо, кажу, мені пана Бубликова. І сьогодні я з ним спілкувався. В нього немає ніякого зеленого розуміння, що він є нанятий на роботу чиновник. Ну, немає. Держава друкує гроші. Я йому пояснюю, що я сплачую податки як фізична особа-підприємець. І я утримую його існування на цій планеті, а він мені придумує якісь там челенджі, перешкоди, як мені виїхати за кордон, розказує, скільки помилок допущено і не допущено. Причому це все йде в обхід всім можливим законам і Конституції. Тобто пан Бубликов не мав би мені диктувати умов. Ще раз нагадаю, там є відео у нас на Ютубі, що Мінкульт сказав, що потрібно, щоб ви стояли на обліку в військкоматі. Я стою на обліку в військкоматі, як і вся наша команда. У нас немає тих, хто ухиляється або переховується за кордоном. Так от пан Бубликов мені читає лекцію, і він кріпко переконаний про те, що я маю виконувати його забаганки, а не він. Я йому сказав, ви слуга народу. Я не слуга народу. А ви коли будете президентом, кажу, я буду, можливо, президентом, але вам не сподобається моє президентство 100%. Так от таких Бубликових треба тиснути. Тиснути і не дозволяти, бо система, це про це буде опівночі завтра, я знову таки спойлер роблю. Таких треба тиснути, і ці гниди, вони не потрібні Україні. У них немає розуміння, що вони мають надавати сервісні послуги, не більше. Інакше за що я плачу податки і ви платите податки. Ми отримуємо те, що псує мені життя. Ну, дивіться, з цим виїздом, Бог з ним з виїздом, можна нікуди не їхати, хоча треба. Чекайте тепер відповідь протягом 30 днів. Він сказав мені сьогодні таке.
Я кажу, ви розумієте, що я розраховую свій час, мені треба взяти житло, я їду автівкою, ви мені виймаєте мозок. Так от, тих Бубликових не має бути. Я йому потім скину лінк на цей етер, хай послухає про себе Сергій Бубликов. Людина, очевидно, вже літня, і тут великий привіт Саші Ткаченку знову, міністру. На хіба нам ваше міністерство? От у мене просто елементарне питання. Якщо ви так поводитеся, ви зі мною поводитеся як з котом. І це при чому, що пан Бубликов прекрасно розуміє, з ким говорить, тому що це помста за Щегеля, тому що вам напхали конкретно. Президент викликав і сказав, що це у вас відбувається. Я розумію, що це помста, але, слухайте, я без вас жив, живу і жити буду, як і вся країна. Ви найняті на роботу чиновники. Якого біса ви викручуєте людям руки і придумуєте якісь правила через власну упослідженість і обмеженість? Ви є найняті на роботу. Якщо ви не впораєтеся зі своєю роботою, я, як і всі інші громадяни України, які платять податки, маю право поставити питання про ваше звільнення і закриття міністерства як такого. Цього приходу блатних і ніщих, тому що ви витрачаєте на марафон «Єдині новини» просто мільярди. Мільярди, причому ви фінансуєте олігархічні ЗМІ з якогось біса. А ми тут збираємо по крихті і на ЗСУ, і собі. Знав би пан Бубликов, скільки ми зібрали на ЗСУ, але це не його проблема. Пан Бубликов сидить і гріє свою сраку в кріслі Міністерства інформаційної політики і культури. Йому тепленько. Але я такий, що я доведу до анальної гикавки, пане Бубликов, я вам буду дзвонити вдень і вночі. Я телефон знаю, я знаю, як вас звати. Я вас, вибачте, заїбу. Просто заїбу, як і всі громадяни України, тому що ваше міністерство, воно нам не потрібне. Так само, як і марафон «Єдині новини». І про це ми не втомлюємося говорити. Те, що Мінкульт робить з Києво-Печерською лаврою, ну це така функція, для цього не потрібні мільярдні бюджети, для того, щоб взяти і розірвати угоду. І пан Бубликов має сидіти вдома, на пенсії, або з онуками, або з собаками, це вже його психічно-статеві травми. Але не псувати мені життя і іншим людям. Отака от позиція. Це анонс завтрашнього опівночі. Там буде все глибше, насправді. Вам нагадую про те, що